Просто гамселить. Тому для вас резюме. Системність. Системність, вона дійсно зростає. Україна не дає можливості відновити ці підприємства вчасно.
Миттєвого результату не буде поки, бо тактика дрібних порізів, яку обрали наші оборонці, має накопичувальний ефект, а принцип доміно ніхто не відміняв. Колись ми таки штовхнемо той критичний камінець. Оксана Радіонова, Ігор Каленюк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
В обороні війну не виграти. Такі слова ми почули від того, хто точно знає, чи є план перемоги в української армії і в чому його суть. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, генерал, який майже ніколи не дає інтерв'ю, зустрівся із нашим військовим кореспондентом Андрієм Цаплієнком. Чому Курська операція стала єдиним варіантом виходу із ситуації? Чи є у нас захист від «Орешника»? Хто хоче перевести профі із авіації до піхоти? Це лише кілька пунктів із того, що розказав нам головком. Болючі запитання і відверті відповіді. Пан генерал їх не уникав.
Олександре Станіславовичу, дякую за час, який ви нам приділили. Я би хотів запитати вас про сьогоднішній успіх. Завдали, напевно, найбільш масованого безпілотного удару по російській промисловості. Здається, що п'ять серйозних об'єктів сьогодні вражено. Да? От як ви оцінюєте цю операцію, співвідношення задум і реалізація?
Ну, ми реалізували все, що задумали.
Об'єкти, які обирались для цього удару, от з яких міркувань вони обирались? На що має вплинути ураження цих об'єктів?
По-перше, як правило, ми уражаємо в основному воєнні об'єкти, які впливають на дії військ. От, крім того, до ураження беруться фабрики або заводи, які виробляють боєприпаси, частини до ракет або продукцію подвійного призначення. От, поряд з цим також об'єктами нашого ураження стають і об'єкти нафтопереробної промисловості противника.
Чи можете ви навести приклад того, як отакі удари, як сьогоднішні, вплинули на бойові спроможності російських військ? Тобто завдали удар по якомусь заводу, у росіян стало менше кабів, наприклад.
Вже декілька місяців норми витрати, витрати боєприпасів, артилерійських боєприпасів російської армії зменшились фактично вдвічі. От яскравий приклад. Якщо раніше ця цифра сягала до сорока тисяч на добу, ну зараз значно менше.
Курська операція, ну, напевно, на мою думку, це один з наших основних козирів на майбутніх переговорах, якщо такі переговори колись будуть. Попри всі складні моменти, це зараз, ну, скажімо так, єдиний успіх очевидний. Ви, як людина, яка планувала цю операцію, наскільки я знаю, що на початку лише дві, а потім три людини, включно з президентом, знали про те, що така операція буде. Як вам ця ідея прийшла і чому саме там?
Ну, ідея, ви, напевне, пам'ятаєте, що з травня місяця, а конкретно десятого травня, противник розпочав широкомасштабну наступальну операцію на Харківському напрямку. Ми фактично випередили ворога в розгортанні наших резервів уздовж кордону, починаючи від Сум, Харків, Вовчанськ. І ворог не очікував, що у нас є бригади, які були виведені в резерв для відновлення боєздатності.
Ворог думав, що резервів в нас немає.
Ну, звичайно, вони знали, що резервів у нас немає, що ситуація у нас критична після Авдіївки. Планувалось два головних удара. Головний удар був на Харків, інший планувалося нанести на Суми. Коли ми почали виводити наші частини і займати оборону, то противник прийняв, прийняв рішення наступати силами, які були у нього в розпорядженні. Це було, ну, порядка сорока трьох тисяч за нашими даними, які були розгорнуті в районі Білгорода на Харківському напрямку, і двадцять шість тисяч це якраз от на Сумському напрямку. З червня місяця противник почав переходити до наступу створеними угрупованнями фактично по всій лінії фронту. Нам було треба знайти якісь рішення проблеми, яке б відволікло би дії противника, примусило його би зняти частину своїх сил з головних напрямків, це по-перше. По-друге, нейтралізувати загрозу для нас на нових ділянках наступу. І тоді в ході детального аналізу, аналізу створених угруповань противника, концентрації його військ, було знайдено слабке місце якраз от на Курському напрямку. Ми змогли вивести три бригади десантно-штурмових військ, вивели ще декілька бригад, які у нас відновили боєздатність, докомплектували їх, ну і відповідно провели цю наступальну операцію. Безпрецедентний випадок, коли Країна-агресор вимушена була оборонятися на своїй території і руйнувати на своїй території.
На своїй території.
Да. І фактично вона вимушена була перекинути з інших напрямків і створити угруповання, яке нараховувало шістдесят сім тисяч найкращих своїх частин.
Тобто зараз у них там шістдесят сім їхніх військових, грубо кажучи.
Ну, і їхніх, і додатково те, що залишилось від одинадцяти тисяч північнокорейських військовослужбовців.
Чи можете ви проанонсувати якісь сюрпризи для росіян, не вдаваючись в деталі?
Сюрпризи. Ну, про них краще не казати. Тому що, звичайно, все, що задумується, воно повинно реалізовуватись в тиші.
Як вдалося зберегти от цей задум в тиші?
Ну, по-перше, до планування е, допускається обмежене коло осіб. Буквально там три-чотири офіцери, а навіть підрозділи, частини, які готуються до проведення наступальних дій, але ж вони конкретно не знають, де ці наступальні дії будуть проводитись.
Є проблема Покровськ. Питання, чи втримаємо ми Покровськ, воно відкрите. Чи можете ви дати якогось оптимізму? Наскільки наші шанси втримати Покровськ зараз? Ну, Високі або невисокі?
Я хочу сказати так, що противник докладає всіх зусиль для того, щоб його взяти, а ми робимо все, щоб його захистити і не допустити його захоплення. Ви пам'ятаєте, що взагалі деякі пророки розказували, що ми втратимо Покровськ ще тридцятого вересня.
Якщо ми зайдемо в Курську область, то ми втратимо Покровськ.
Так, звичайно. Але ж тридцятого вересня пройшло, потім розказували, що тридцятого жовтня ми втратимо. От, я просто хочу сказати, що противник зосереджує там свої найкращі підрозділи, свої найкращі частини. Він має можливість їх міняти, тому що він має більший потенціал для ведення наступальних дій поки що
Які там от співвідношення втрат наших і їхніх? Один до скількох? Я маю на увазі Покровськ.
в рази, скажімо так.
Скільки противник втратив вбитими і пораненими за дві тисячі двадцять четвертий рік?
Загальні втрати, за нашими підрахунками, його склали понад чотириста тридцять чотири тисячі особового складу. З них, ну, приблизно сто п'ятдесят тисяч загиблими
За рік. Це за дві тисячі двадцять четвертий рік.
за рік. Да, за дві тисячі двадцять четвертий рік. За цей рік бойових дій він втратив більше, ніж за два попередніх роки війни.
Ви сказали таку цікаву річ, що виграти війну в обороні неможливо. Да?
Ну, звичайно. Ви ж знаєте, що скільки ти не будеш оборонятися, ти е, все рівно будеш відступати. А ми вимушені тримати оборону і концентрувати наші сили, ну, фактично тримати уздовж всієї лінії фронту.
Ну, ну добре, добре, але як нам, як нам наступати, як нам проводити наступальні дії, якщо а, в них шалена перевага в живій силі, шалена перевага в техніці, в авіації. Що нам робити?
Ну, звичайно, що нам робити? Нам треба впроваджувати те, що ми маємо перевагу. Ну, по-перше, ви знаєте, що ми перші в світі створили безпілотні е, сили. У нас є, да, у нас фактично у нас е, іде зараз масштабування і нарощення безпілотної складової.
Сили безпілотних систем.
Ми активно розвиваємо е, роботизовані платформи. Ми маємо бойові платформи. Ми використовуємо наземні, да.
Наземні. Але є компоненти, без яких просто, ну, неможливо. Якщо ми кажемо про патріоти. Якби у нас вистачило Б К для патріотів, то удару, скажімо, по а, Трипільській ТЕС би не було. Ми не змогли закрити, тому що просто не вистачило Б К. І тому хотілося б від союзників, щоб вони реально проявили себе як союзники. Ну, от така логіка.
Так, я з вами погоджуюсь з одного боку, а з іншого боку, ви ж знаєте, що ми ем, ще в радянські часи е, фактично виробляли всі системи управління для якраз от зенітно-ракетних комплексів. Тобто у нас є потужності і є можливості створити, і ведуться роботи про створення свого власного вітчизняного комплексу протиповітряної оборони.
Тобто зараз у нас може бути свій аналог Патріота?
<laughs> Ну, я сподіваюся, що він за своїми характеристиками буде не гірший, ніж «Патріот».
Було таке повідомлення про те, що нібито з повітряних сил забирає технічний персонал в піхоту. Що ви можете сказати на це? Відповідає це дійсності чи не відповідає?
Ну, по-перше, є моє розпорядження, де заборонено переводити висококваліфікований персонал, який пройшов підготовку і який спеціалізується, ну, от саме на обслуговуванні літаків, яких фактично немає ким замінити. З одного боку. З іншого боку, ми, в принципі, маємо потребу на фронті. Ми повинні підняти адекватну кількість особового складу в наших механізованих бригадах. Потреби і можливості мобілізації, на жаль, не покривають цю потребу.
Тому ми проводимо заходи щодо зменшення нашої логістичної складової, складової забезпечення, складової, та, яка займається обслуговуванням, знову ж таки, в розумних межах, да, в розумних межах.
В межах.
Тому штаби знають ці задачі, вони провели розрахунки. Ну і, звичайно, наша задача, якщо виникає якась така проблема, то миттєво зреагувати і не допустити, щоб хтось із цієї категорії, яку я назвав, попав на фронт.
Високопрофесійний технологічний персонал в піхоту не піде.
Ну, звичайно, да, і така задача поставлена і командуючому повітряних сил.
Що ви думаєте про ту зброю, якою Росія зараз нас лякає, про так званий «Орешник», наскільки це небезпечна зброя?
Це е, загроза, і на даний час е, тільки декілька систем протиповітряної оборони можу, можуть її перехопити.
У нас є такі системи?
Ну, на жаль, у нас поки що немає, але ж ми повинні зробити все, щоб вони з'явилися.
Чи е, ведуться якісь, ну, аналіз або якісь кроки для того, щоб знайти протидію цим системам «Орешник»?
Це нас спонукає про створення власної системи протиповітряної оборони, яка б була не просто протиповітряною, а була противоракетною системою. Це спонукає нас активно вести і переговори з нашими союзниками, щоб отримати таку систему. І, звичайно, це нас повинно спонукати створення сучасної ракетної системи, яка б могла би бути стримуючим фактором протизастосування такої зброї росіянами.
От те, про що ви говорите, і протиракетна система, і ракетна система – це теорія або вже практика?
Ні, ну ви знаєте, що роботи ведуться, ведуться активно в цьому напрямку. Я сподіваюся, що ми найближчим часом отримаємо для нас бажаний результат.
Отже, меседж росіянам: до перемоги ми не зупинимося.
Звичайно.
Добре, пане генерале, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваш час і слава Україні!
Героям слава!
Повна версія інтерв'ю головнокомандувача Сил оборони України Олександра Сирського уже зараз на ютуб-каналі Т С Н Тижня. І там ви дізнаєтеся більше про те, які нові сюрпризи від Зе Ес У чекають російських окупантів.
І менше доби залишається до інавгурації сорок сьомого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, день, до якого прикуті очі багатьох на планеті і навколо якого вже розгортається багато інтриг. Уперше за кілька десятиліть сама церемонія відбудеться не на відкритому повітрі, де зазвичай збираються десятки тисяч людей, а в приміщенні Конгресу. Цього захотів сам Трамп, бо у Вашингтоні прогнозують сильний мороз. Сам він разом із дружиною, дочкою та зятем уже прибули до столиці Сполучених Штатів і з нагоди свого повернення відгуляли гучну вечірку у гольф-клубі мільярдера із салютами і виступом фейкового Елвіса Преслі. На інавгураційну вечірку штаб зібрав рекордні сто п'ятдесят мільйонів доларів. А вхідний квиток туди отримали топ-менеджери Microsoft, Google, Apple, Meta і Uber. Правда, зразу після того, як пожертвували на інавгурацію по мільйону.